В рамках дилерської конференції, яка відбулася на початку березня, імпортер Suzuki в Україні підбив підсумку року та оголосив про плани на наступний. Виходить, що Suzuki нарощує темп. За результатами 2015 року марка посіла 14 місце в загальному рейтингу продажів, реалізувавши 1201 автомобіль і збільшивши долю ринку майже вдвічі. Багато в чому такий результат досягнуто завдяки появі нової Вітари, яка доволі швидко вибилася в лідери сегменту та перемогла в номінації «Малий кросовер» конкурсу «Автомобіль року 2016» в Україні. Не сильно відставав і міський SUV SX4, який зміг вибитися на 28 місце в класі, збільшивши продажі майже вдвічі. А справжній позашляховик Grand Vitara стабільно зберігає високий рівень довіри серед покупців, і його доля серед усіх моделей Suzuki становить 23%. Окрім цього, Suzuki відзначила кращих дилерів марки в Україні. Так, дилером року названо львівську компанію «Автостар». Другу сходинку посіла «Альфа М Плюс» із Харкова, а третє місце дісталося дилеру «Автотрейдинг-Одесса». Тому плани на 2016 рік у Suzuki серйозні. По-перше, збільшити долю ринку до 2,9% та реалізувати не менше 1600 машин. Окрім об'ємоутворюючих моделей Vitara та SX4, з травня у гаммі моделей з'явиться позашляховик Grand Vitara із моторами, адаптованими під Євро 5. А моделі Jimny та Swift представлятимуть інтереси марки у своїх нішах.